Дуже радий, що я пішов в пласт.
Яку частину вашого дозвілля вільного часу займає діяльність і завдання пласту? Зараз багато молодь, підлітки цікавляться комп'ютерними іграми, іншою просві... просвітницькою матеріалом.
Ну, ну, як сказати, е, просто все взаємопов'язано. Е, наприклад, ми живемо за пластовим законом, е, ми складали присягу, тобто ми ті правила, які є в пластовому законі, ті точки, ми маємо їх дотримувати в житті. Тобто наша перевага, в принципі, пласту загалом є та, що ми є добровільною організацією. Тобто ти вступив, тебе тут ніхто не тримає. Все на добровільних засадах.
Хочеш — роби.
Тобто так. І, ну, це, це скоріше внутрішнє, ось, жити за тим пластовим законом, тому що там немає нічого поганого. Тобто, наприклад, ті там, хто захоплювався страшно комп'ютерними іграми, у нас, наприклад, є на станиці хлопчик, який дійсно, ну, просто вже фактично переходило в стадію залежності комп'ютерної, в комп'ютер, від комп'ютерних ігор, але він поступово від неї позбавився, тому що зрозумів, що дозвілля, наприклад, з тим самим пластом є набагато цікавішим.
Реально цікавіше, ніж віртуальне.
І, і реально так. Тобто є, наприклад, точка пластового закону, що пластун дбає про своє здоров'я. Ось я, наприклад, там іду по вулиці, я дивлюся, як, на жаль, сучасна молодь просто з молодшого віку починає спиватись, тобто цигарки в зубах, вже всі такі дорослі. Ось я вирішив, ну, а чому, ось чому я маю підкорюватись системі, чому я маю бути так, таким, як всі, чому я маю бути стадом, якщо я можу бути унікальним.
Таким, як всі.
Ну, як унікальним? Тобто, так, іншим, не таким, як усі.
Іншим.
Тобто, я йду проти того, що є, ось, ну, більшість як, ось треба спробувати, тому що то роблять всі. А я не хочу, наприклад, там, курити, пити, ну, я не бачу в тому ніякого. То, що то роблять всі, мене абсолютно не цікавить.
Не аргумент.
Ну, і я собі вирішив, наприклад, записатись на легку атлетику. Ну, займаюсь спортом.
Це вже рішення було після вступу в пласт, чи...
Ось. Так, так. Тобто, ну, то якась своєрідна стимуляція.
Мотивує пласт просто.
Мотивує, мотивує, дійсно.
До розвитку.
А тебе, Захар, до яких гарних кроків стимулював пласт?
Ну, я коли вступив в пласт, я зрозумів, що я по духу завжди був пластуном. От я завжди якоїсь такої штуки шукав. Але, ну, пласт він просто стимулює, ти знаходишся в гурті однодумців, і ти там бачиш переваги, недоліки кожного, ти там бачиш, там, от хтось там дуже класно, там, я не знаю, там, співає, і ти такий, о, і я так хочу. Або, там, або хтось там дуже класно, там, такий, там, не знаю, класно грає в футбол, і ти так хочеш. І, в принципі, від зацікавлень ти переходиш до якихось реальних дій, тебе вони просто підбивають, твої друзі, ти там вже, я не знаю, ну, ну в пласті конкретно чого?
А конкретно чого ти навчився?
<laughs> Я навчився бути організованим. Я, ну, таким менш лінивим, я колись був взагалі такий, ну, там, щось зібратися, докупи це мені треба було, я не знаю. Ну, це, це набагато простіше, і це мені допомогло в навчанні в університеті. В принципі, я Більше почав, набагато більше почав приділяти увагу фізичному вихованню, тобто я там теж бігаю, там займаюся всіляким фізичним навантаженням, ходжу, ходжу на, на спас, на, ну, бойове козацьке мистецтво, ось, займаюсь, е, ну, по всякому, по-різному, ну, багато всякого такого.
А три місяці вільного часу чим пластуни займали?
Ну, то так, оце, це, це таке активне пластування.
Це, це якраз три місяці от такого вільного часу в лапках, я б сказав.
То, то в нас називається таборовим літом, тобто ось є вільний час, ну, окрім того, що там дають, школа там дає роботу на літо, то само собою, але ось з таборове літо, то є якраз час, щоб пластун реально чомусь навчився. Взагалі, в принципі, в пласті кожен може знайти щось для себе.
Я б сказав.
І для того існує система таборів, оздоровчих, різних, тобто різноманітних.
Різноманітних.
Кожен може там для себе, там, у нас є мистецькі табори, у нас є літунські табори, у нас є морські.
Ти в якому побував?
Я був в кінному таборі, то був спортивно-вишкільний табір. Я вже наголошував, що я навчився їздити на конях. Ось. Так, кінно-козацький.
Кінно-козацький, я б сказав.
Нас вчили їздити на конях, бойовому мистецтву, ми вчили стріляти з луків. Ось, ми бігали, само собою там неймовірна атмосфера була, я знайшов дуже багато друзів. Ось, маю багато друзів, які були по інших таборах. У нас є навіть військовий табір «Легіон», тобто хлопці, які там не впевнені в собі, але хочуть е, змінити щось, тобто стати більш мужніми, більш сильними. Ось, наприклад, є вишкільний табір «Легіон», куди приймають тільки хлопців. В цьому році він взагалі з погодними умовами. На жаль, на всіх таборах так не склалося, тому що був дощ.
Не склалось.
Ось, ну, наприклад, на цьому таборі то лише покращило програму, тобто програма стала лише складнішою.
Майже весь час.
Ось, що вони там тільки не робили.
Погода її ускладнила.
Так, є мистецькі табори, тобто є табір метаморфози.
Так.
Вони чим вони не займаються?
Там для дів-, для дівчат.
Вони вчаться малювати, вони вчаться співати, вони вчаться там фенічки плести, що завгодно, малювати по склі, робити різні народ, народне мистецтво, гончарство. Є літунський табір, чота крилатих, де кожен може спробувати там ледь не літ, ну, літати мається на увазі, так, на, на різних приладах, так, самому вивчити літунську справу,
На всіляких приладах, там, дельтаплани, оці всілякі. Будову лі-, літальних апаратів, всілякі там, як конструювати.
будову, так. Є, є різні вишколи, наприклад, є вишкіл десант, де кожен може спробувати там пригнути з парашутом.
Ну, це мета, це мета.
То реально. Е, також великою перевагою пласту є те, що знаходяться друзі по всій Україні.
І не тільки.
Я, і не тільки в Україні. Я, наприклад, в цьому році нам, ну, сто років, о, після таборів ми всі зустрічалися у Львові на ювілейній міжкрайовій пластовій зустрічі.
Це з усього світу пластуни з'їжджались.
З усього світу, так, я маю друзів тепер в Америці, в Канаді, в Бельгії. Мене туди запрошували.
Е, ну, це вже як складеться.
Як ваші батьки ставляться до вашого захоплення?
Ну і я по-різному, в принципі, мама так не дуже довірливо ставиться, вона завжди так якось. Ну, це ти час гаєш.
Що саме в неї викликає недовіру?
Ну, бо я весь час десь, десь буваю, ну, вдома не буваю, в всякому випадку. Ну, типу, я весь час, тобто, оце ви казали про таборове літо, таборове літо — це час, коли ти показуєш свої ці знання, і тебе просто немає вдома.
Так, тобто.
Ти там поїхав на один табір, поїхав на другий, поїхав на вишкіл, поїхав на мандрівку, туди-туди, і все, літа нема. Ось, і, а під час навчального року, ну, тобто це навчання, і це там раз в тиждень там кілька годин ти теж приділяєш пласту. І тому мама каже, що тебе немає ніколи, там не допомагаєш, ти де і те пе. От. А батько, ну, батько такий, ну, ну, раз тобі це цікаво.
Ну, насправді, просто батьки не мають можливості оцінити е, отого всього задоволення, яке ми отримуємо від так.
Не бачили зсередини просто.
Вони просто не бачили дійсно та середини. Ось вони вважають, ну це така не та, що проблема. Ну, то батьки, ми їх можемо зрозуміти, вони хвилюються за нас.
Та, це типово.
Ось, і то, що у нас постійно вільний час зайнятий пластуванням, то, то насправді для нас то позитивний момент, тому що ось дійсно ми витрачаємо час з користю. Ну, буває, наприклад, під час навчального процесу там дуже цікавий якийсь вишкіл проходить, там, наприклад, в Тернополі, де ми можемо...
І треба поїхати.
Треба просто терміново поїхати, ти вже там пишеш
Просто.
І на завершення, порівняйте пласт зі скаутським рухом.
заяву.
В чому основна різниця?
Ну, я б сказав, Пласт — це різновид скаутського руху тільки через те, що він наділений такими різно, різними саме українськими особливостями. Тобто різні організації скаутів у всьому світі, там бойскаути в Америці, там харцери в Польщі, там різні там інші організації, вони наділені своїми особливостями своїх народів. А Пласт, він, як українська організація, він наділений е, особливостями українськими. Тобто він е, взято за основу скаутинг і е, козацтво, як, тип, ну, як такий ідеал, як я б сказав, український. І поєднавши різні там традиції українського козацтва, получився така організація Пласт. От. А різниця між Пластом і там іншим організаціям, що були там в Радянському Союзі, наприклад, піонерією, то це тому, що піонерія – це політична організація, тому що вони з дитинства виховувались там на майбутніх там, вони там
Піонерія.
Політичних провідників,
етапи там, там далі комсомольці, там комуністи, тобто це все йшло так спрямовано, тобто ячейка общества, як там вони там виховували так людей.
ідеалізація.
А Пласт – це позаполітична організація, ну, в принципі, вона виховує тільки людину, яка незалежно від своєї там політичної майбутньої орієнтації, вона буде поважати вперше за все Україну, а перед тим поважати буде свою віру, тобто свого Бога. Ось, і ну, цим Пласт і відрізняється.
Ну, наприклад, там в інших скаутських організаціях, ну, в більшості, скажімо так, за кордоном е, скаутами можуть бути люди лише до тридцяти шести років. У нас, наприклад, то, будь ласка, пластуй хоч до кінця віку. Бо є дуже багато пластових родин цілих, фактично династії.
Та, це, це Особливість.
На жаль, ефірний час вичерпано, і тим, хто зацікавився, скажіть, де знайти житомирських пластунів, якщо хтось захоче до вас приєднатися?
Ну, найпростіший спосіб — це через інтернет. Вводите пластовий портал, там можна знайти всі контакти.
Так.
У нас є стрич... е, ст- у нас є сторінки в соціальних мережах. Ось, якщо хтось.
Знову ж таки, адресуємо всіх до інтернету. Нагадаю, що це була програма «Сторінками історії». Ми сьогодні говорили про пластовий рух в Україні. Дякую гостям за візит, глядачам дякую за те, що
Дякуємо вам.
Вам дякую.
дивилися. На все добре і нехай щастить.